Схоже, звідси вже щось винесли. Бачите ці сліди? Це я вам зуб даю, що його вже обчистили до нас.
Добре, що нам дещо залишили.
Надіємося, що нам дещо залишили.
Хочу підійти і оглянути цього срібного херовима, спробувати, скільки він важить.
Люцинія, я б не радив тобі так швидко торкатись цих предметів, але якщо хочеш, я не буду тобі заважати.
Ти чула про прокляття? Вони, мабуть, прокляті, якщо звідси щось важке винесли, а це не чіпали.
Прокляття тільки у твоїй уяві і у казочках, а що матеріальне, то матеріальне, того не віднімеш. Беру херовима.
Щойно ти торкаєшся до Херувима, ти відчуваєш, як легенький вітерець подув коридорами. Хоча до цього тут була просто мертва тиша.